Продовжуємо здійснення будівництва фортифікаційних споруд. Будуються бетонні, стаціонарні фортифікаційні споруди. Дуже стислі терміни, е, завдання стоять, тому і техніки як багато, і е, людей приїхали з інших областей України, допомагають для того, щоб в ці визначені президентом терміни ми виконали роботу. Люди працюють зранку до вечора і намагаються виконати це завдання і допомогти і Сумщині, і Україні в цілому. Допомагає громада е, для того, щоб і розмістити людей, і які приїхали тут працювати, і надають всіляку інженерну допомогу, людьми теж допомагають. Тому дуже дякую і громаді, і е, тому підприємству, яке зараз тут виконує завдання. Це дасть можливість Збройним силам планувати свої дії по обороні е, нашої землі. Безумовно, впевненість е, нашому населенню в тому, що тут все підготовлено для захисту землі, для захисту людей. І ворог м, розуміє, що сюди просто так вже не зайдеш, як це було в дві тисячі двадцять другому році. Тут потужні фортифікаційні споруди і, головне, професійні навчені війська. І е, населення, яке сюди їх теж не пустить, буде робити все для того, щоб ворог сюди не зайшов.